Allora se Martino ha detto così,
And the photographer is Paolo.
Mister President, welcome back. You have a
Attenti! Presentat armi!
Segretario generale della Presidenza, consigliere diplomatico, il segretario del Consiglio di Difesa, il direttore dell'ufficio stampa, consigliere militare, l'ha già visto, la diplomatica. Nuovamente al Palazzo del Quirinale. Lei ieri ha visto la, a mantenere pieno, inalterato amicizia tra che lega Ucraina e Italia, pretesa di imporre con le armi la volontà a un altro paese, a un altro Stato.
Дійсно, я пам'ятаю всі наші зустрічі, і вони завжди закінчувалися тим, що ми знаходили відповіді на дуже складні питання. Одне з складних питань – це захист прав людей в Україні, захист нашого суверенітету, територіальної цілісності. Я дуже радий за те, що ваша позиція завжди була міцна на підтримку України, на підтримку наших людей, наших дітей. Дякую вам. Ви також. Так, у мене була вчора зустріч з прем'єр-міністром Італії Джорджіо Мелоні, Ми дякуємо за підтримку урядовцям Італії і дякуємо за ті пакети підтримки України, як підтримки нашої армії, стійкості нашої, так і підтримки гуманітарної наших людей. Я дуже радий, що в цьому році у нас буде такий важливий захід щодо реконструкції України. Це про майбутнє, це в будь-якому випадку про життя. Я дуже радий, що ця конференція відбудеться саме в Італії. Про це я також хотів сьогодні з вами поговорити. Я знаю, що сьогодні наші міністри культури будуть на зв'язку щодо відновлення культурної спадщини. Тут ми хочемо дійсно підтримки ваших фахівців, вони мають великий-великий досвід. Наші зустрічі, і вони завжди закінчилися тим, що ми знаходили відповіді на дуже складні міністром Італії Джорджа Мелоні. Ми дякуємо за під-, так і підтримки гуманітарної наших людей. Я дуже радий, що в цьому будь-якому випадку про життя. Я дуже радий, що міністри культури будуть на зв'язку щодо відновлення культурної спадщини. Тут ми хочемо, і скажу вам чесно, пане президенте, у мене сьогодні до вас такий сигнал.
Presentare armi! Onori al Presidente d'Ucraina!
Grazie. Thank you very much. Bye bye.